День Незалежності. Вшанування пам'яті загиблих. Півроку у полоні. Історії звільнених військовослужбовців. Вперше у Львові проводять Сорочинський ярмарок. На Марсовому полі вшанували пам'ять військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну. Їхні родичі та знайомі поклали квіти до могил та вшанували полеглих молитвою. Панахиду відправили представники різних конфесій.
Я втратила сина, хтось втратив батька, хтось втратив чоловіка, брата. Нам всім дуже складно. Але ми розуміємо, за що така заплачена велика ціна. Що ця ціна не даремна. Ми хочемо, щоб їхній подвиг мав продовження.
Ми прийшли з родиною просто пройтися тут. Я хочу, щоб діти відчули це, розуміли, якось до, доходило до них. Кожна частинка душі мусить бути з ними.
Сьогодні у центрі міста перед гарнізонним храмом відкрили площу Ангелів. Раніше це була площа Стефана Яворського. Попередню назву вона отримала на честь уродженця Львівщини, президента Синоду Православної Російської церкви. Тепер вона має назву Площа Ангелів. Таке рішення ухвалили на пленарному засіданні Львівської міської ради, розповів Суспільному міський голова Андрій Садовий. За словами настоятеля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла Тараса Михальчука, нова назва площі має особливе значення.
Дуже часто в історії наш храм називають храмом ангелів, оскільки в храмі є дуже багато скульптур з зображенням ангелів, але водночас це є також і інший символізм, зокрема той, що небесне воїнство, воїн, небесні воїни, воїни добра, які сьогодні справді там з неба допомагають кожному з нас, зрештою наші ангели-охоронці, а сьогодні наші воїни, які як ангели є в небі і з неба вже допомагають своїм сім'ям, діткам, допомагають побратимам боронити наш рідний край.
На початку повномасштабного вторгнення подружжя морпіхів Валентина і Євгена Струтинських стали на захист Маріуполя. Велика війна застала Валю в Маріуполі. Там вона у складі тридцять шостої бригади морської піхоти перебувала з грудня. Її ж чоловік військовий на той момент був звільнений в запас з військової служби. Але він мобілізувався і двадцять шостого лютого приїхав в Маріуполь до дружини. тридцять шоста бригада морської піхоти, де проходили службу подружжя Валентини та Євгена, тримала оборону на металургійному заводі імені Ілліча та Азовмаші. А дванадцятого квітня вони потрапили в російський полон. Валентина Струтинська провела в російському полоні майже півроку. Спочатку в Оленівці, потім Таганрозі, Білгородській області та Курській.
Відношення погане і до жінок, і до чоловіків. В Таганрозі за трохи, трохи більше, ніж місяць перебування в Таганрозі я втратила близько восьми кілограм. Я дуже страшно схудла, тому що там це, це, це жахливо було. Це просто людей морили голодом.
Там, де я був, я на обмін приїхав п'ятдесят шість кілограмів.
Близько півроку Валентина і Євген не знали нічого про одне одного. двадцять першого вересня Валентина потрапила у список двісті п'ятнадцяти полонених, яких повернули додому в результаті обміну.
Перше бажання було позвонити до мами і дізнатися, чи чоловіка мого обміняли, тому що я постійно сиділа в самольоті, прислухалася, чи нема його прізвища не, не звучить, оскільки там була перекличка, всіх все одно по списку провіряли. Чоловіка не було.
А через місяць, двадцять дев'ятого жовтня, звільнили з полону і її чоловіка. Ось відео їхньої першої зустрічі. Через місяць подружжя повернулось на службу. Зараз у них відпустка. Вони приїхали до Східниці відновитись та відпочити. Таку реабілітацію для них організував благодійний фонд з янголом на плечі. Тут також відпочиває її подруга Валентина Зубко, з якою вони познайомились в російському полоні. Вони перебували в одній камері, звільнили їх з полону в один день. Валентина Зубко – військовий медик, дівчина з Черкащини. У Маріуполь потрапила у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Там і зустріла повномасштабне вторгнення. Спочатку медики рятували поранених у госпіталі, але після того, як його розбомбили, перейшли на завод Ілліча, де продовжували лікувати поранених. Так було до дванадцятого квітня. Тоді Валентина потрапила в російський полон.
Жінки поранені здавалися майже саме останніми. Це була вже ніч. Нас вивезли КАМАЗами до певної точки. Ми злізли, і стояв такий живий коридор з військових. Вони світили нас прожекторами, наставлені були автомати. Ну, я не знаю, це просто як, ну, як якась інша реальність. Ти не можеш усвідомити, що це може бути з тобою.
Валентина пригадує, свій тридцятий день народження зустріла у російському полоні.
Мій торт це був, дівчата мені Зробили так кусочок хліба, відірвали шкуринку, засунули так посередині, і це був такий мій торт. Ну, все одно, завдяки тим людям, е, я, ну, от, справді, я з приємними емоціями згадую той день.
У російській колонії довелось зустріти і минулорічний День Незалежності.
Ми помолилися за Україну. До речі, Валя у нас дуже гарно співає. І вона тихенько заспівала гімн України. Ну, ми там підспівали. Звичайно, це було тихенько, бо аби хтось почув, то, ну, ви самі розумієте. Ми всі встали, і кожен з нас заплакав. Кожен з нас просто заплакав. Тому що кожен зрозумів, що таке незалежність.
Зараз Валентина продовжує свою військову службу у Вінниці, а цей тиждень проводить у Східниці на оздоровленні. Загалом за підтримки благодійного фонду «З Янголом на плечі» реабілітацію у Східниці пройшли близько сорока жінок, які пережили полон, розповідає волонтерка фонду Любов Качур.
Тут є дуже хороші люди, які є спеціалістами. Їх в першу чергу приймає лікар, який дивиться на їхні карти медичні. І ви знаєте, що люди з різними хворобами прийшли. І вже вони їм назначають, що їм потрібно, що їм можна, що не можна, чи їм можна воду, не можна воду. Процедур тут є надзвичайно багато.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Львівські парки стали рідним куточком для Олени і Єгора Протопопових, а Львів – тимчасовим домом. Свій у Херсоні їм довелось покинути. Тут вони будують життя заново, тут Єгор заново вчиться ходити.
Навчаюся без палки ходити.
Мирне життя у своєму домі в Херсоні, кажуть, для них закінчилося вранці двадцять четвертого лютого. Ось так вони востаннє прямували до рідного дому, аби забрати собаку.
двадцять четвертого лютого ми прокинулись від вибухів, і це був останній день, коли ми були вдома, бо в перший же день ми виїхали в інший район Херсону, бо наш дім знаходиться біля Антонівського мосту, і там були запеклі бої, були обстріли. Десь в одинадцятій ранку вже вертоліти висаджували десант біля нашого будинку, тому ми вирішили, що вже повертатися не будемо.
Наш дім був нам дуже дорогий, бо ми його дуже довго будували. Ми п'ять років мріяли про свій дім, про свій садочок, про свої квіточки. Вклали туди дуже багато душі і серця, і все робив Єгор там своїми руками, я йому допомагала, у нас там стіни були розмальовані. І виїжджати, ну, для мене це було просто як видирати серце.
А потім були майже шістдесят днів в окупації.
Для мене такий поштовх став, коли ми виїхали перший раз у місто, в центр, подивитися, бо у чоловіка ще магазин був в місті. І я побачила через вікно маршрутки, як людей вивозять, виводять з хати, ну, у нас приватний сектор, там з мішком на голові.
І я тоді в той момент просто сіла і подумала, мішок на голові, все. Ну, я просто не зможу ніколи в житті це прийняти, сприйняти. Я не хочу, щоб моя дитина в тому росла. Ти переживаєш, ти хочеш людям чимось допомогти, і не можеш.
Опісля був виїзд на підконтрольну Україні територію та далі до Львова. Опісля Єгор сам вступає до лав Зе Ес У, аби якомога швидше звільнити на той час окупований рідний Херсон. Воює і отримує поранення на Донецькому напрямку під час артобстрілу відбитої позиції.
Я зрозумів, що все дуже важко, що стан мій важкий. Е, побачив обільну кровотечу, зрозумів, що в мене є десь близько сорока секунд, щоб перекрити ту кровотечу. Е, я почав накладати турнікети. С-, по-перше, перший натягнув, але щось так невдало, бачу, що кров ще йде. На іншу ногу інший турнікет надів, потім повернувся до першої ноги, ще один почав одягати, але вже, м, сил вже не було, почав тіряти свідомість. А, і тут же мої побратими підбігли.
Зараз Єгор після лікування та реабілітації опановує протези, уже водить автівку на частково ручному управлінні. Поки сім'я залишається у Львові, але мріє, що район, де їхній дім, більше не обстрілюватимуть, і вони повернуться у спекотне херсонське літо. Олена розгортає український стяг із підписами побратимів чоловіка і брата, що досі воює.
Для, для мене незалежність – це дуже велика і дорога ціна, тому що я ніколи в житті не думала, що, ми запла-, що моя родина заплатить таку високу ціну.
Хочу додому.
Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне, Новини, Львів.
На ярмарок до Сорочинець! На ярмарок! Благословилося на світ! На ярмарок! Поспішаємо! На Сорочинський ярмарок!
У Львові відкрили Сорочинський ярмарок. Сюди з'їхалися з різних куточків України народні майстри, творчі колективи та виробники різної продукції.
А ще ось покуштуйте. Це яловичина в курагі. Кусочки кураги, вимачується м'ясо, хоч губами їжте.
Загалом понад сотня учасників, розповіла керівниця проєкту Світлана Свищева. Христина Микитюк з родиною приїхала з Івано-Франківщини, привезла на ярмарок покутську кераміку.
Кожна тарілка, кожен виріб, вони особливі, тому що це ручна робота, вони дуже рідко повторюються. Тут є відбитки, це є там кріп, наприклад, колосок, це є справжні рослини, які ми відбиваємо, тому вони кожна унікальна, неповторна, як рослина ляже, як це все вийде.
Світлана Доброва представляє Дніпропетровщину. Каже, є постійною учасницею Сорочинського ярмарку, торгує виробами з вовни, іграшками та ляльками-мотанками.
Мотанки ми виготовляємо самі, це повністю йде ручна робота. Кожна мотанка має якесь значення. Є мотанка, наприклад, іде Суто жіноче щастя. Вона, якщо ви подарите їй дівчинці, це будете побажання їй щастя, здоров'я, любові і сім'ї. Саме головне – це оберіг на сім'ї. А є, наприклад, мотанка, яка забирає є погане недух. Все, це ось така мотанка. Її дарять для людини, яка хворіє, щоб вона одужала. Це буде оберіг здоров'я.
Серед відвідувачів зустрічаємо не лише львів'ян.
Чайники купили, три старовинні, полонські, бринзу купили. Ярмарок дуже сподобався.
А ви самі звідки?
З Вінниці. Так.
А що робите у Львові?
Приїхали спеціально на ярмарок.
Придбали мед смачний, сир сулугуні. Ось і все.
Я вважаю, що побільше має бути таких заходів, що в такий час, по-перше, вони патріотично налаштовані, та діти беруть участь, колективи і дають можливість все ж таки нашим підприємцям те, що вони роблять, продати.
Купили малому такі, отакі гарні чобітки. Отакі. І повеземо їх в Варшаву. Дуже все подобається. Дуже подобається. Сльози на глазах, це так добре, це так ну, гарно, що ми тут всі, всі разом збираємося і всі разом йдемо до перемоги.
Сорочинський ярмарок у Львові відбувається вперше, розповіла керівниця проєкту Світлана Свищева.
У нас е, приймає участь сто п'ять учасників з усіх регіонів України, окрім Луганської, Донецької і міста і Автономної Республіки Крим. А так з кожного куточку, навіть з Чернігівщини. І приймає участь також, ми паралельно проводимо фестиваль народної творчості на другому поверсі цієї будівлі. І з самого ранку до дев'ятнадцятої години буде проходити фестиваль народних колективів, які теж представлені з усіх куточків України.
Також під час ярмарку збирають гроші на потреби З С У. Їх передадуть сто третій бригаді Т Р О. Ярмаркуватимуть у Львові чотири дні до двадцять сьомого серпня. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.